Пане Дмитре, сьогодні, 8 липня, російські терористи атакували територію декількох регіонів України і наразі спостерігаємо жахливі влучання по Києву та області, а також бачимо влучання і по Дніпру, Кривому Рогу та відносно мирній території Донеччини. І Путін, бачимо, не лише викрадає дітей, а і активно їх намагається вбити, вбиває, власне, бо однією із сьогоднішніх його цілей була якраз дитяча лікарня «Охматдит», що розташована у нашій столиці. І завтра у Вашингтоні, у столиці Сполучених Штатів, почнеться ювілейний 75-й саміт НАТО. Україна, як бачимо, до цього моменту активно спонукає учасників саміту вдатися до сильних рішень. Отож, якими ці сильні рішення сильних світу цього можуть бути, зважаючи на сьогоднішні денні події в Україні? Що ви думаєте з цього приводу, пане Дмитре?
Так, дійсно, завтрашній ювілейний 75-й саміт Північно-Атлантичного альянсу почнеться з обговорення подій, які відбулися сьогодні у зв'язку з вбивствами Російською Федерацією мирного населення, запуском ракет. Нам повідомляють, було запущено. Поки що немає даних про кількість збиття і влучання, але ми бачимо, що Путін намагається всіляко залякати, по-перше, Північно-Атлантичний альянс, внести, роз'єднати членів цього альянсу. Тим більше ми знаємо, що із своїм вояжем до Вашингтону їде Орбан, який вже відвідав Пекін, Москву і Київ. І це також елемент гібридної інформаційної війни. Коли один із членів альянсу виявляється людина, яка не брезгує потиснути руку агресору, який сьогодні вбиває мирне населення, вбиває дітей, хворих. Це цинічно, це жахливо, звичайно, але от така політика сьогодні у світі. І на неї не можна не зважати. Північно-Атлантичний альянс повинен виглядати сьогодні єдиним, монолітним і запропонувати щось таке, що протиставить сьогодні Росії, Китаю і осі зла. І отже, звичайно, що про ніякі мирні переговори не йтиметься на цьому саміті. Звичайно, що альянс не буде підштовхувати Україну, тим більше після таких подій.
І тому я очікую, що Альянс виступить єдиним фронтом, навіть якщо голос Орбана там прозвучить з приводу того, що потрібно, він вважає, що потрібно зупинити повністю військові дії і перейти до конструктиву, до політичного врегулювання, то можна і проти нього використати його ж слова, які сказані були в Москві, що, на жаль, він бачить дуже велику дистанцію між позиціями агресора Російської Федерації і позиціями України. І це дійсно так, тому що по-іншому не може бути, бо ми прагнемо збереження нашої країни, територіальної цілісності в суверенних кордонах, а Російська Федерація, навпаки, прагне нас захопити. Тому, можливо, і до Орбана вже починає доходити, що оця політика сидіння, перш за все, на двох стільцях може призвести до роз'єднання Альянсу, до послаблення допомоги і в результаті до ще більших територіальних втрат України. І, можливо, до нього дійде, що Китай...
Пане Дмитре, а у цьому контексті якраз от цікаво мені почути від вас думку з приводу того, наскільки об'єднаний наразі альянс, наскільки він усвідомлює рівень загрози, яка нависає над Україною і загалом над цивілізованим світом.
Ну, дивіться, якщо аналізувати вчинки, не просто слова і політичні заяви, то Альянс сьогодні трохи розбалансований. Тому що генеральний секретар колишній Єнс Столтенберг запропонував, що потрібно фінансувати Україну у 100 мільярдів доларів щорічно протягом 5 років, а в результаті Альянс зійшовся на 40, тобто на 40% всього-навсього запропонованої цифри. Звичайно, що цього недостатньо для відбудови територій, але цього достатньо для оборони. І оце саме говорить про те, що Альянс сьогодні він не монолітний до кінця. Але у них є розуміння, що Путіна треба зупинити. Йому не треба дозволити захопити більше територій. Йому не треба дозволити наступати далі і становити загрозу Альянсу. Оце вони точно знають. І вони дають саме стільки зброї, скільки ми можемо освоїти. І вони бачать і наші проблеми з мобілізацією, і наші проблеми з корупцією в тому числі. Між іншим, в кінцевому фінальному комюніке буде сказано про це, що шлях заважають все-таки вступу до Альянсу України саме проблеми з корупцією в тому числі. На це важливо наголосити в цілому, тому що війна сама по собі, як стримуючий фактор для вступу, це і так зрозумілі речі. А от при тому, що не робляться реформи і не проводиться ефективна антикорупційна політика владою, на ці фактори хотіло б звернути Альянс увагу. І вони будуть в кінцевому комюніке. Хоча наша влада докладає зусиль, щоб зм'якшити таке формулювання. Наприклад, звівши його до проведення реформ у сфері корупційної політики і так далі, і так далі. Ну, в будь-якому випадку це буде. І от ця монолітність якраз похитнулася саме через ці фактори. Війна – раз, небажання багатьох країн участвувати в війні. І друге – це корупція, яка може сприяти тому, що буде, наприклад, розкрадена військова допомога. Тому її, можливо, і багато членів не захотіло виділяти в розмірі 100 мільярдів доларів на рік. Але інші речі, які приймаються, важливі для нас в тому числі. Це, перш за все, допомога у вигляді посилення нашої протиповітряної оборони і координація, загальна координація, яка надбудова вже Рамштайн переходить повністю до управління Північно-Атлантичним альянсом. Це понад 720 співробітників будуть сидіти в Вісбадені в Німеччині, і вже ці люди будуть контролювати і допомогу Україні військову, перш за все, і більш ефективніше це здійснювати. Оце такі ноу-хау, які зараз Альянс буде застосовувати по допомозі Україні. Це важливо для нас, перш за все, по ефективному використанні зброї і зніметь цей тінь негативу корупції. Я так вважаю, тому що дійсно це стримуючий фактор для корупціонерів вчиняти якісь корупційні дії з допомогою, в тому числі військової.
Пане Дмитре, і бачимо, що от напередодні Вашингтонського саміту низка, а точніше 60 американських аналітиків, як передає видання «Політико», вимагають від Північно-Атлантичного альянсу не запрошувати Україну в альянс, щоб не спровокувати конфронтацію між Сполученими Штатами і Росією. То, на вашу думку, якої саме конфронтації бояться наші західні партнери?
Ну, ці експерти виглядають як люди, які трохи заангажовані. Ну, це якщо дуже м'яко кажучи про це говорити. Тому що експерти бувають різні, і там є лобі, в тому числі Росії, воно сильне. Росія витрачає на це дуже великі кошти. Тому варто говорити, що от таке пряме лобіювання не вступу України до Альянсу, звичайно, грає роль саме на користь нашого ворога, а не нас в тому числі. Ми повинні протистояти, це інформаційна боротьба, це гібридна війна, і в тому числі у нас повинні бути свої експерти, які повинні сказати «за». Ну, тому тут такі речі потрібно сприймати крізь призму. НАТО колегіальний орган, і, скажімо так, оце 60 аналітиків вплинути на прийняття колегіального рішення практично не можуть, але можуть якось змінити якусь думку, в тому числі суспільну і так далі. От ці речі будуть застосовані на Росією, перш за все, в інформаційному плані. От, і їм це потрібно. Вони готові за це платити мільйони, щоб визнавати, що от Україну закликають не брати до Альянсу. Хоча Альянс, він дуже м'яко намагається лобіювати і інтереси, перш за все, України, не визвавши ескалацію. Це, знову ж таки, колегіальне рішення. Колегіальне рішення, і воно не обговорюється. Тут не вирішують Сполучені Штати чи президент Сполучених Штатів Америки. Тут вирішується все за столом прийняття колегіальних рішень. Ось тому тут варто і відзначити, що такі речі впливають. Аналітики тут грають от таку посередню роль, не кінцеву точно.
Пане Дмитре, днями президент України Володимир Зеленський у інтерв'ю Bloomberg прямо заявив, що не очікує отримати запрошення України в альянс, і втім він очікує на потужні, цитата, кроки від Сполучених Штатів Америки. Якими ці кроки можуть бути, відповідно на що зараз ми можемо розраховувати саме в цей момент станом на третій рік великої війни проти оборони, точніше, проти зла оборони Російської Федерації.
Ну, насправді заяви в тому інтерв'ю президента Зеленського суперечать одна одній, тому що далі він говорить, що він хотів би бачити ясність між тим, чи підтримує потужно Сполучені Штати Америки, чи буде новий пакет допомоги вже в листопаді, тобто чи його пролобіює Байден, грубо кажучи, і демократи, чи зможе продавити Трампа і республіканську партію. Ну, це виглядає як взяти на слабо, тому що зараз оця політика в Сполучених Штатах, вона ж вже називається політикою виборчих перегонів. І тут вже обіцянки, і тут уже і зовсім інші речі, які відрізняються від реальної політики, які відірвані від реальної політики. Обіцянки і те потрібно сподобатись перш за своєму виборцю. Тому тут заяви і речі, які будуть робитися, не варто близько брати до серця. І, звичайно, що президент спочатку говорить про те, що він не очікує вступу, і очікує сильних рішень від Сполучених Штатів, іначе підначує так Джо Байдена. Значить, от поборися з Трампом от в популізмі. Ну, отак виглядає, тому що насправді, ви пам'ятаєте, як приймався попередній пакет допомоги в 63 мільярди доларів, дуже складно. І він тягнувся півроку. Це були різні закулісні ігри, шантажі, перш за все, республіканської партії, особисто Трампа, він впливав на це інформаційно. А зараз вибити такий пакет допомоги, ну, практично нереально. Нереально, тому що виборчі гони, тому що треба сподобатись, перш за все, і своєму, і чужому виборцю. Треба заманити на свій бік. Тому Джо Байден, звісно, не зможе потужно, наскільки потужно, наскільки очікує президент Зеленський, допомогти зараз Україні. Але виходить на перший план Альянс, виходить на перший план допомога інших країн, особливо радує допомога Нідерландів сьогодні, Польщі, інших країн в тому числі, які надсилають не тільки, починають надсилати авіацію і надсилають в тому числі додаткові установки ППО, які сьогодні дуже потребує Україна. Тому тут контроверсійні заяви президента. Спочатку він очікує, потім він каже, ну давайте вже чітко нам скажіть, чи буде допомога, чи ні, але ж це політика, вона не робиться у білих рукавичках, і тому тут очікувати чогось такого незвичайного або повторення хоча б пакету допомоги в 60 мільярдів не варто.
Пане Дмитре, ви якраз згадали про одіозного Дональда Трампа, колишнього президента США, який вже невдовзі може знову посісти це почесне місце у Білому домі. І, відповідно, бачили не один місяць, і от, зокрема, крайні повідомлення від впливового видання The Wall Street Journal. Якраз і є інформація про те, що саміт має створити так звані запобіжники проти Дональда Трампа, щоб він не впливав на ось цей процес вступу України до НАТО. Коли б це не відбулося, то загалом про які запобіжники може йтися?
Так, я вже про це почав згадувати. Це запобіжники, які будуть формуватися на основі зібрання Рамштайну в Німеччині, в Вісбадені. Це формування штаб-квартири НАТО, і вже вона відбудеться, тобто вже вона, скажімо, майже сформована, 720 представників країн НАТО будуть координувати і організовувати допомогу від НАТО Україні. Тобто вплинути вже на п'ятирічний, скажімо, якщо це буде прийнято на цьому саміті в Вашингтоні, вже на п'ятирічний план по 40 мільярдів щороку протягом 5 років, 200 мільярдів загалом, Трамп уже не зможе. Тобто це буде прийнятий документ, його відкотити назад, його якось скасувати не можна буде в нормальних умовах, якщо, звичайно, не форс-мажор. Форс-мажори, можливо, і не можна про це говорити, але вони дійсно можуть відбутися. Це, наприклад, напад Китаю на Тайвань. І другою частиною цього саміту Вашингтонського буде саме засудження дій Китаю і в частині того, що вони допомагають Росії у війні проти України. І от тут важливі речі, як будуть розвиватися тихоокеанські події. Чи буде от ця допомога, можливо, якось розсіяна, розпорошена між Тайванем і Україною. Але надіємося на те, що НАТО в результаті, навіть якщо події будуть розгортатися негативно в Тихому океані, вони знайдуть можливості фінансові допомогти Тайваню, при тому, щоб Україна не постраждала.
Запобіжники вже сформовані, і вони підтримані практично всіма, крім Угорщини. Ну тут же ж позиція Орбана, вона може бути як позиція, якщо відбулася в кулуарах євросоюзницьких подій. Він може просто вийти, не проголосувати і все. Тобто йому не обов'язково впливати сильно на позицію НАТО в цілому. І цього буде достатньо йому, щоб якось зберегти лице перед своїм давнім партнером Путіним і не вплинути в цілому на допомогу Україні. Ну, Орбан же ж в цілому прагматик, він розуміє, якщо сьогодні перестати допомагати Україні, то наслідки можуть бути серйозні, в тому числі для Альянсу. Тому що ця накопичена міць Росією, 2,5 роки переведення країни на військові рейки, воно десь має кудись надходити. Ця війна, вона повинна продовжуватись навіть через те, що Путін вже не може відкотити її назад. Тому от навіть якщо перемир'я і буде, то воно буде все-таки короткостроковим або середньостроковим, і Альянсу потрібно готуватися. На цьому ж саміті вони приймуть звіт про підготовку. Вони запустили півтора року тому назад програму захисту НАТО, і сьогодні, завтра, післязавтра будуть слухати про проміжний звіт про підготовку, про захисту кордонів суверенних країн НАТО.
Пане Дмитре, бачимо, що Єнс Столтенберг, генсек НАТО, говорить про те, що союзники створять після, власне, ювілейного саміту у Німеччині місію, яка координуватиме допомогу Україні, яка матиме таку собі назву «Міст до НАТО», а офіційно, якщо говорити, то якраз вона називатиметься «Допомога НАТО в галузі безпеки та навчання для України». То чи не вважаєте ви, що такими формулюваннями нам можуть підсунути чергову Фількіну грамоту?
Ну, з огляду на те, що нам і не пообіцяли, не обіцяли, і Зеленський не очікує, що нас приймуть в НАТО, тому незалежно, яке формулювання буде зараз застосоване до України, воно нічого, в принципі, не вирішить. У нас сьогодні для нас закриті двері фактично через війну і через корупційну складову. На це буде наголошено, це буде пояснено. Міст до НАТО, це цей вислів такий дипломатичний вжив держсекретар США Ентоні Блінкен. От, його начебто прописали в комюніке, він сподобався якби як формулювання. Ось, уже не дорога до НАТО, не двері в НАТО, а міст співпраці, міст до НАТО. Ну, як не називай, все одно в цілому сьогодні нас не очікує вступ і навіть запрошення до вступу. Тому треба бути реалістами. Реальність полягає в тому, що потрібно закінчити війну раз, потрібно розуміти, які будуть кордони України. Два, реально розуміти їх. Потрібно боротися з корупцією і проводити реформи. Три, і тільки тоді така країна зможе заслужити вступ до НАТО, тому що НАТО не хоче приймати Україну з війною, не хоче бути втягнути в ескалацію конфлікту і так далі. Тому вони дипломатично пояснюють, що ми не будемо вас запрошувати поки що, допомагати ми збираємось, ми не відмовляємось, ми будемо робити все, щоб Україна змогла вистояти, зберегти свою незалежність. Ось. І це вже багато для нас, тому що, ну, на що ми могли очікувати, наприклад, 2,5 роки тому назад? Ну, я думаю, що країна, яка поза альянсом, яка була розбалансована до війни, яка не могла забезпечити самостійно спротив, самостійно я наголошую, тобто тільки з допомогою союзників, яка почала надходити ще в кінці грудня 2021 року і до початку широкомасштабного вторгнення, а потім посилилась, подвоїлась, потроїлась, і вже сьогодні ми залежимо на 65% від допомоги союзників. Тому я вважаю, що потрібно сказати дякую НАТО за цю допомогу, за допомогу окремих країн НАТО, особливо Сполучених Штатів Америки, і продовжити свою боротьбу. Ну, іншого виходу у нас немає. Не вважаю за потрібним нагнітати ситуацію, чому нас не беруть в НАТО. Я взагалі противник таких наративів, тому що і наративів а-ля Фількіна грамота, які стосуються НАТО. Нічого вони нам не пропонують підписати. Ми приїжджаємо, і президент Зеленський приїжджає на Вашингтонський саміт як запрошений учасник, особливий гість, і виявлена достатня повага до нього і до України в цілому. І це вже забагато. Але Фількіними грамотами виглядають зовсім інші речі, про які я говорив у вашому ефірі. Це, перш за все, безпекові гарантії, так звані. Чому так звані? Тому що це безпекові обіцянки. Ці договори практично нічим не відрізняються від Будапештського меморандуму. Їх чим більше буде заключено і чим на більше, фактично нічого не будуть вирішувати в цілому, скажімо, в геополітиці. Тому що це обіцянки допомагати Україні вистояти в цій війні. Ось. Тобто це ніякі не гарантії безпеки. Гарантія безпеки – це 5 стаття Статуту НАТО. Коли ми під парасолькою, коли кожен інший член зобов'язується нас захистити, і там ми маємо захистити кожного іншого члена, на кого напали, хто не є членом цього альянсу. Тобто ось це є насправді гарантії безпеки. Хочу, щоб Україна можна підписувати багато гарантій безпеки, нічого вони ніякого змістового навантаження навіть не несуть. Лише піар-навантаження, обіцянки не є гарантією.
Бачимо, пане Дмитре, якраз сьогодні подібна безпекова угода підписана між президентом України і Ще Дональдом Туском. Ну, дійсно, дивно це спостерігати. Але підсумовуючи нашу розмову, от зважаючи на те, що завтра розпочнуть обговорювати в наступні дні з огляду на допомогу якраз від союзників Україні, наскільки довготривалою ця вся допомога, яка б вона не була, може бути?
Ну, запобіжник від Трампа на 5 років створено, тобто на момент його президентства. Далі буде вже вирішувати колегіально НАТО. Звичайно, що може впливати. Він може сказати на той час, через 5 років, що не бачу змісту підтримувати Україну. Або навпаки, він змінить свою думку. Тобто 5 років – це достатньо великий термін. І Трамп просто така ексцентрична людина, що якщо його Путін один раз обманить або підведе під монастир, як нас говорять, то він перестане йому довіряти і вірити. Він зовсім по-іншому може себе повести. Про це всі говорять. Тобто він не пробачає от такого, коли його обманюють. І це і в нього ця риса, між іншим, з бізнесу пішла. Він от намагається бути таким і позиціонувати себе як справедливим бізнесменом. Ми пам'ятаємо його ток-шоу, ми пам'ятаємо його заяви навіть на посаді президента. Він, можливо, у нього якесь трохи таке специфічне бачення справедливості, але воно достатньо жорстке. І він не потерпить, щоб його, наприклад, обманювали. Тому тут варто говорити, що п'ятирічний термін допомоги нам забезпечений, це вже багато. Плюс окремі країни-члени НАТО, вони можуть від себе допомагати Україні. І ми це бачимо дуже багато. Ті самі союзники сьогодні, Південна Корея, після активізації Росії і поставок в Росію з Північної Кореї, крилатих ракет, артилерії і так далі. Ми бачимо, як сьогодні консолідується Південна Корея. Ми бачимо, як консолідується Австралія, тому що теж їй несе певну загрозу Китай, і вони це розуміють. Тобто тихоокеанська ситуація зовсім інша. І тому ми говоримо про сьогодні, ми говоримо про достатньо довгострокову і середньострокову допомогу Україні. На це можна розраховувати.